Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь, і сьогодні в нас на огляді корпус ка пе пе до трактора ем те зе по оригіналу. Він має характерний колір для оригіналу, такий бурий, червоний. Приходить в смазці, весь промазаний, тобто все в мастилі, щоб запобігти корозії. По всім отворам все співпадає, тобто всі болти, все, що повинно бути, все на своїх місцях. Потім посадкові місця під підшипники, під стакани в ідеальному стані. Тобто, якщо у вас бовтаються підшипники, люфт або стакани люфтять, задумайтесь над заміною. Або, наприклад, якщо він лопнув, то сто відсотків тоді потрібно замінювати. Давайте ще покажу якість лиття. До якості лиття взагалі питань немає, ні раковин, ні окалин тут не присутньо. Ще покажу вам дату виробництва, вибито десяте десяте двадцять четвертого року, і каталожний номер, який характерно вибивають на всіх оригінальних запчастинах. Так, по ціні даний варіант виходить в районі тридцяти двох тисяч гривень. Але за цю ціну ви отримуєте найкращу якість, яку можна. І саме головне, оригінальну запчастину. Що ще хотілося сказати, це те, що є в нас також варіанти таких корпусів українського виробника. Вони будуть вартувати десь в половину дешевше, але і по якості там буде все простіше. Ще в нас окремо можна придбати всі комплектуючі, підшипники, вали, шестерні, комплекти прокладок, тобто повністю на цей вузол. У нас є варіанти по аналогам і також по оригіналам, тобто на ваш вибір. Будемо закінчувати. Дякую за увагу. Якщо зацікавив даний корпус, пишіть, телефонуйте. На все добре.